У нас сьогодні близько двадцяти посилочок. Ми їх розпаковуємо. Багато коробок. А коробки на вигляд всі однакові, плюс-мінус. Це трішки смущає, але я сподіваюся, що знахідки там будуть цінними. Тому починаємо з очевидного. І поки я розпаковую, я нагадую, що у нас є телеграм-канал, посилання на нього в закріпленому каналі. Підписуйтесь. Так, треба трішки мене, як завжди, розгребсти, бо я накидаю посилок, але таке. Так, два отаких, е, начебто як свистки. Ну, такі свистки. <laughs> На, на, на брелок є кільце. А, на що, не знаю. Ну, просто щоб свистіти. Два таких, я думаю, якщо ми його продамо за п'ятдесят гривень два, це буде успіх, тому зарахуємо саме стільки і переходимо далі. Так, отакі штуки у нас тут. І я не дуже розумію, що це. Давайте подивимося. Боже, як багато. Так, тут багато всяких деталей. Але що це таке? Я не розумію. Так, ну окей. Тихо. О, оце отак сюди. І це отак сюди. Так. Увага, питання, навіщо це? Тут буква G написана і все. Так, і це така сама штука. Так, закручуємо. І тут також буква G. Так, тепер у мене важливе питання до підписників. Що це таке? Отакі дві штучки. Якщо хтось знає, пишіть в коментарі, що це, бо я не знаю. Не впевнений, що лінза гугловська допоможе мені з цим. Добре, відкладаємо в сторону, нічого не даємо, я не можу знати, що там. Так, йдемо далі. Таке нам уже потраплялося. Так, ну це, до речі, щось гарненьке. Так. Раз, два. Отак виглядає ця гвинтівка. Знову ж таки, брілок достатньо великий, металевий. Так, є якесь маркування. М двадцять чотири. Отака М двадцять чотири.